п'ятнадцять нуль три. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань транспорту, зв'язку, промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку, житлово-комунального господарства та приватизації. Так, комісії присутні три члени комісії. Ковтун, Ященко, Правильно. Значить, в порядку денному у нас одне питання. Значить, про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації у двадцять п'ятому році. Якісь доповнення будуть, зауваження по порядку денному?
Затвердити.
Хто, хто за порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно.
Скільки ви
Це не порядок денний, зараз ми далі йдемо по питанню.
А,
Я зачитаю. Значить, про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Фурсівської територіальної громади, які підлягають приватизації у двадцять п'ятому році. Значить, затвердити перелік об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації у двадцять п'ятому році, згідно додатку один. Додаток один. У нас об'єкт комунальної власності Фурсівської територіальної громади по вулиці Садовій, будинок сто сімдесят сім А, село Великобагачське, Білоцерківського району Київської області. Це магазин. Значить, згідно рішення суду, згідно рішення суду, це воно було безплатно, його потім передали у комунальну власності Фурсівської сільської ради. Так, значить, є рішення суду, будь ласка, будь ласка.
в якому це в якому це
Потім, потім, далі, далі. Технічний паспорт на, на цей,
Будівлю.
да, на будівлю на цю площу сімдесят чотири квадратних метри. Так.
А що це було? За приміщення.
Магазин.
А,
Магазин, да, магазин. Значить, адреса, адреса магазину, вулиця Садова, сто сімдесят сім А. Значить, затвердити об'єкти комунальної власності, потім адміністративно господарського відділу опублікувати перелік об'єктів комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади, які підлягають приватизації у двадцять п'ятому році. Відділу містобудування, архітектури та житлового затвердження здійснення експертної грошової оцінки об'єкта.
Так, контроль за виконанням даного рішення покласти на профільну комісію. Будуть якісь пропозиції?
Ні.
Тоді хто за проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримався, рішення прийнято. Все. Значить, п'ятнадцять нуль шість. Засідання комісії завершено.